Ворог, якого не відчуєш – родимки або невуси – доброякісні новоутворення на шкірі людини. Впродовж цілого життя вони з'являються на тілі та зазвичай не несуть жодної шкоди. Але інколи саме вони стають причиною розвитку агресивного раку шкіри – меланоми. Як уникнути меланоми і розпізнати підозрілі родимки на тілі, дивіться за мить у нашому сюжеті.
До невеликих пігментних плямок на тілі, так званих родимок, найчастіше ми відносимось легковажно, наївно вважаючи, що ця особливість дарована нам випадково і ніяк не впливає на здоров'я. Проте саме деякі родимки при певних обставинах здатні перероджуватись в одну з найзлоякісних пухлин – меланому.
Проблема є досить поширеною, досить цікавою. Чому, чому поширеною? Тому що у всіх є багато родимок, багато різних пігментних утворень, і люди психологічно за них турбуються. Тобто вони не знають, доброякісні вони чи злоякісні.
Найчастіше меланома розвивається у людей, які мають на тілі чималу кількість родимок. Також до найбільш вразливих належать ті, хто полюбляє засмагати на сонці чи у солярії, або ж має спадкову схильність до недуги.
Більшість пігментних утворень не потребують видалення. Вони знаходяться на нашому, на шкірі нашого організму, і за ними потрібно просто спостерігати. Процедура видалення пігментних утворень, вона майже не викликає пацієнта ніякого дискомфорту. Видалення відбувається під місцевим знеболенням.
Щороку кількість хворих на рак шкіри в Україні збільшується на три тисячі людей, а помирає близько тисячі. Фахівці кажуть, все через те, що діагностування недуги відбулось надто пізно. Аби запобігти такому розвитку подій, медики закликають людей раз на рік проходити медичне обстеження.
Якщо таке обстеження проходити кваліфіковано один раз в рік, цього буде повністю достатньо. В той же час кожна людина повинна знати, що потрібно слідкувати за кольором цих пігментних утворень, за розмірами.
Окрім щорічного планового огляду, звертатись до лікаря потрібно у випадку, якщо родимка на тілі змінила колір чи розмір, з'явилось свербіння або кровотеча. За словами Івана Гушула, є ще один унікальний симптом, який сигналізує про небезпеку.
І є один е, дещо специфічний симптом, який в деяких випадках навіть може е, принести, як кажуть, полегшення для пацієнта психологічне. В той же час це, це ознака небезпеки, зникнення, несподіване зникнення даного пігментного утворення Повинно насторожити людину.
Фахівці наголошують, видалення родимки – це не косметологічна процедура, а медична. Якщо ви наважились позбутись родимки, лікар-дерматоонколог має провести огляд, діагностику та визначити правильний метод її видалення. Більше подробиць, фактів та порад медиків щодо підступності родимок та їх видалення дивіться вже у середу, дванадцятого жовтня, у випуску програми «Рецепти здоров'я». Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.